Вітаю, друже! Зараз ти опинився на каналі Selena розкриває карти і слухаєш поради від Всесвіту на сьогодні, середу, двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я використовую для цього прогнозу придворник, карти та старші аркани. Беремо одну картку, і це буде карта дня. Зараз це Маг. Під відео є опис цієї картки. Ти обираєш те, що тобі відгукується, або те, що тобі потрібно сьогодні для вирішення твоїх завдань, щоб легше, швидше, ефективніше вирішити твої завдання на сьогодні. Коли ти уявиш себе володарем потрібних енергій і будеш діяти рішуче, в тебе все вийде гарно. Я бажаю всім нам гарного дня і до завтра!